Запаркуватись під сорок п'ять градусів. Дуже легкий спосіб, просто треба багато практики. Насправді він супер зручний. Вам потрібно під'їхати своєю автівкою до автівки, яка наступна після паркомісця, де ви хочете стати. Я хочу стати тут, так? Тому я під'їжджаю до цієї автівки, до її ось цієї фари першої своїм правим дзеркалом і зупиняюся. Після цього викручую кермо в протилежну від автівки сторону, тобто вліво, і їду доти, доки в тому самому дзеркалі не побачу ту саму фару. Таким чином, в мене тут утвориться кут сорок п'ять. Власне, тому це паркування так і називається. Тоді ми рівняємо кермо і починаємо їхати на рівних колесах доти, поки не проїдемо кутиком заднім нашого автомобіля ту самісіньку фару. При тому в нас ось тут на початку в дзеркалі має бути невеликий інтервал. Ми маємо бачити ту фару, маємо бачити наш автомобіль і маємо бачити ось цей проміжок між ними. Коли ми будемо їхати, воно буде зникати. Ось тут, коли ми вже минемо задом, повертаємо в протилежний бік, тобто вже до автомобіля направо, кермо до упора, тільки не гримайте ним, і проїжджаємо, заїжджаючи в паркомісце. З цього моменту ми вже не зачіпимо автівку ніяк. Якщо ми тут зробили правильний інтервал, якщо ми проїхали задом, викрутивши вправо, ми її не зачепимо. Заїжджаємо, тоді рівняємо колеса і в'їжджаємо назад. Все. Якщо було корисно, поставте лайк, напишіть якийсь комент, поширте і так далі.